Британському фотокореспонденту, пораненому в Авдіївці, дніпровські медики врятували зір. В лікарню імені Мечникова в Дніпро доправили і начальника ДСНС Авдіївки. За весь період загострення в Авдіївці поранено щонайменше 66 осіб. Куди везуть поранених, чи встигають всім допомогти, далі наші кореспонденти.
Як британець Крістофер Нан зазнав таких ран, на власні очі бачив його перекладач. Мовляв, усе сталося вже затемно, близько 21-ї. Від його ока практично нічого не лишилося. Лікарі понад 4 години практично збирали його докупи.
Мы были в одной квартире в Авдеевке.
Нет, сейчас не могу говорить.
У знакомых там, у его каких-то старых знакомых, там женщина, он ее фотографировал.
Сейчас тут я занят немножечко. Давайте чуть позже. Через час, не меньше, да, не меньше.
И мы на кухне пили чай, и так получилось, что я отошел в коридор, он отошел в комнату, и прилетело прям под окно, ну, как говорят сейчас, с града там.
Сейчас. У него была тяжелейшая операция, которую он сейчас перенес прекрасно. Он прибыл сегодня ночью и, конечно, были массивные поражения. Это был разбит практически левый глаз, правый глаз были множественные инородные тела.
Це підполковник Державної служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Третейкін. Його поранили в той самий час. Але біля пункту прийому гуманітарної допомоги. Каже, увесь час був при тямі, тому все пам'ятає.
Вышел встречать машины штаба для разгрузки транспорта гуманитарной помощи. В этот момент произошел обстрел. Глазами видел, как разорвался, я не знаю, или мина, или снаряд. Скорее всего, мне показалось, что это был снаряд. И, соответственно, получил удар в живот и на землю.
Говорят, что били как раз вот по центру помощи, там, где складировали.
Возможно.
Возможно, то есть вы не исключаете это?
Я такой возможности не исключаю.
Всього сьогодні до Дніпра привезли трьох поранених.
Минно-взрывное ранение, повреждение органов брюшной полости, конечностей. У второго пациента минно-взрывное ранение с повреждением конечностей. Оба пациента тяжелые, нуждаются в реанимационном лечении. Состояние третьего пациента средней тяжести, после обследования будет направлен в военный госпиталь.
40 хворих та поранених бійців літаком доправили до Вінниці, Луцька та Рівного, аби розвантажити шпиталі у Дніпрі та Запоріжжі. Поранені військові з Авдіївки, з-під Маріуполя та Водяного.
Крайнім бортом 16 чоловік от, із зони бойових дій. Із них один з захворюванням підшлункової залози, два з травматичними переломами, два з відмороженнями, інші військовослужбовці з пораненнями різних локалізацій, в основному це кінцівки з вогнепальними переломами та м'які тканини. Стан здоров'я у них на сьогоднішній день задовільний, важких хворих не було.
А напередодні загинула жінка боєць АТО Наталя Хорунжа. Їй було 44.
Вона загинула під час виконання своїх обов'язків. Було троє поранених на передовій, і Наташа виїхала Наташа виїхала швидкою. Є така інформація, що <clears throat> це було пряме попадання в цю швидку.
Марина Тепленко, Вадим Демець, Євген Павленко. Новини на Першому.